Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку «Хто про кого дбає, хто що робить». Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про професію та дізнаєтеся про професію майбутнього. Як завжди, наша погода. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? Восьме. Чи було зранку сонечко, чи були опади, яка температура? Відгадаємо з вами ребус. П, далі що це у нас? Перо, прибираємо П, про, Ф, це яке число? Сім, прибираємо М, професії. Чудово. Які ви знаєте професії? Так, лікар, пожежний, поліцейський, швачка, там, водій, перукар та дуже багато. Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою вона займається у житті. Зараз у вас будуть загадки і потрібно відгадати, що ж за професія захована. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Художник. Чудово. Літаком керує вправно, коли в небі навіть хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Чудово. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, мікстури. Лікар. Золоті в нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець пропонує продавець. Чудово. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною. Швачка. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник, військовий. Хто що робить так? Офіціант нас приносить їжу, перукар робить гарну зачіску, футболіст грає в футбол, вчитель навчає дітей, лікар допомагає людям, пожежник гасить пожежу, двірник у нас прибирає подвір'я, швачка робить якісь костюми. Так, давайте з вами, у нас така машина, і тут багато-багато професій. Давайте знайдемо. Перекладач, менеджер, косметолог, продюсер, тренер, ювелір, токар, водій, фотограф, економіст, лікар, учитель, диктор, тренер, капітан, візажист, будівельник, швачка, клінер.
Зараз я вам читаю, а замість малюнок ви говорите. Сьогодні діти разом з вчителькою поїхали тролейбусом до бібліотеки на зустріч з екологом. Це дуже цікава професія. Екологи з'ясовують, чому зникають річки або влітку випадає сніг, чому лелеки прилетіли додому і чи не зашкодить природі новий завод. Потім діти вибрали собі книжки і поїхали автобусом до школи. Дорогою бачили швидку допомогу і поліцейську машину. В школі на дітей чекав смачний обід. Чудово. Кому потрібно для роботи? Муляру, швачці, прибиральниці, кухару, лікару, перукарю. І наш світ з вами не стоїть на місці, і кожен рік з'являються нові професії. Які ж професії можуть з'явитися в майбутньому? Проєктувальник роботів. Звісно, ви чули про розумні будинки та роботів-офіціантів. У сучасному світі без роботів нікуди. Не дивно, що вже сьогодні потрібні професіонали, які вміють їх створювати. А надто фахівці, які працюють в побутовому напрямку, зможуть створити, наприклад, робота-прибиральника, робота-садівника чи робота, що вигулюватиме собак. Менеджер космотуризму. Якщо космічний туризм стане звичним явищем, навряд чи хтось зможе самостійно організувати тур і покинути землю дикуном. Ось тут і прийде на допомогу менеджер космотуристу. Фахівець, що складатиме програму космічних екскурсій, відвідання орбітальних комплексів та місячних баз. Далі, наступна професія майбутнього – це дизайнер віртуальних світів. Кількість охочих подорожувати віртуальними світами з кожним роком зростає. В майбутньому це будуть не тільки геймери, а всі ті, хто хоче потрапити на інший кінець землі, але не може бути там особисто. Дизайнер віртуальних світів має володіти навичками художника та програміста, а також розуміти потреби віртуальних туристів. Цю професію вже можна здобути в нашій країні. Сіті-фермер. З кожним роком місця на планеті стає все менше. Ущільнення житлових умов, збільшення населення міст призводить до виникнення вертикальних ферм. Це екологічні конструкції, завдяки яким можна вирощувати рослини та розводити тварин у межах міста, на дахах та в приміщеннях хмарочосів. Перша вертикальна сіті-ферма з'явилася в дві тисячі дванадцятому році в Сінгапурі. Нині такі ферми будуться в США, в Китаї, УА. Дизайнер емоцій. Шалену популярність пророкують і дизайнеру емоцій. Ця людина має бути обізнана в психології, фізіології та соціології, аби передбачити, як споживачі приймуть певний товар підприємства або наповнення сайту. Завдання дизайнера емоцій – знаходити методи впливу на на цільову аудиторію через органи відчуття і провокувати людей на певні емоції та дії, вигідні для роботодавця. Будь ласка, розгорніть свій зошит на сторінці сорок. І нам з вами потрібно шість кольорових олівців. Червоний, синій, зелений, жовтий, помаранчевий і фіолетовий. Дивіться, нам потрібно а, позначити кольором, кому належать ці речі. Шкільна дошка, книги та рахунки. Так, вчительки, отже, зафарбували оранжеве. Будівельна каска, будівельнику фіолетове, комп'ютер, так, портфелик нашому менеджеру, це у нас зелений. А, так, кепка до поліцейського синій, халат до лікаря, так, у нас червоний, і капелюх, так, кухарський, це жовтий. Отже, перевіряємо. Оранжевий, фіолетовий, зелений, синій або блакитний, червоний і жовтий. Далі нам потрібно провести кожного до його машини, використати різні кольори, так і кого ми тут бачимо? Поліцейського, пожежника, дорожнього робітника, лікарів і вантажника. Отже, бачимо, вони можуть у нас, наші люди, перетинатися, і потім нам потрібно з вами написати лікар, пожежний, поліцейський, вантажник, дорожній робітник. Отже, ви зупиняєте відео, переписали. Тут можете використовувати і інші кольори, не обов'язково, як ви бачите на малюночку. Так, і зараз у нас з вами будуть з'являтися картинки, нам потрібно відповідь, відповідно розгадати кросворд, ми з вами дізнаємося одну з найперспективніших професій в Україні. Ну, давайте підемо ось по одному. Так, це хто в нас? Кухар. Є. Далі. Одразу можемо. Це в нас муляр. Є. Це у нас хто такий? Клоун. Чудово. Йдемо далі. Швачка. Вихователь. Вихователь. Це в садочок, так? Фотограф. Фотограф. Далі. Художник. Художник. Касир. Касир.
Продавець, продавець, поштар, поштар, вчитель, вчитель, перукар, перукар, пожежний, пожежник. Це у нас хірург. Чудово. Далі. Це хто у нас? Льотчик. Так, це у нас хто? Офіціант. Офіціант. І останнє у нас слюсар. Слюсар. Перевіряємо. Чудово. Рішення знайдено, і професія майбутнього, і нинішня найпопулярніша в країні – це програміст. Я вам дякую за урок, впевнена, все вийде, ви в мене розумнички. Гарного вам дня та до побачення.